Любі брати і сестри, щиро вітаємо вас з новим 2014 роком. Сьогодні ми стоїмо на Майдані Незалежності, і це надзвичайне місце в Україні. Сьогодні ми співали багатотисячним, сотні тисяч людей, співали одночасно гімн України, і ми співали про те, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І це всіх підносило, це дуже натхненно звучить. Але насправді, задля того, щоб справжня свобода прийшла в Україну, нам потрібно бути справді готовим покласти душу і тіло за нашу свободу. Задля того, щоб економічна свобода прийшла в Україну, потрібно покласти душу і тіло задля навчання, задля того, щоб не давати хабарів, і задля того, щоб справді покласти душу і тіло. Задля того, щоб духовна свобода прийшла в Україну. Всі ті, хто називають себе християнами, давайте покладемо душу і тіло за нашу свободу. Ну, не знаю, хоча б спробуємо прочитати Біблію задля того, щоб по-справжньому називатись християнами. І сьогодні ми знімаємо це відео не напроти 100-тисячного натовпу, не напроти майдановської ялинки, а напроти вертепу. Тому що сьогодні немає жодної надії на жодних з політиків, на жодних з лідерів. І по-справжньому є єдина надія у України – це Ісус, який зараз лежить в яслах, але насправді Він вже народжений і Він є великий цар, і Він той, хто по-справжньому може дати вихід усьому народу України. Тому по-справжньому ми сьогодні святкуємо 2014 рік від Різдва Христового. І наше покликання до всіх, брати і сестри, давайте навернемось до народженого Ісуса Христа, і ми віримо, що в цьому є справжній вихід для України. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!